Слово надається Савчуку Михайлу Дмитровичу, меру Гусятина, голові Народного руху України Гусятинського району, члену Центрального проводу Народного руху України.
Всечесні отці, шановний Євгене Михайловичу, для мене велика честь знаходитися сьогодні тут через те, що ви є мій побратим, побратим по партії. І Народний рух пишається з того, що в наших рядах є такі відомі люди. Так дійсно, з вигляду невелика маленька людина, але який він є велетень духу, який в нього настирний характер іти вперед і боротися. Я впевнений, що якщо б жив Євген Михайлович в той час, коли засновувалася УПА 70 років тому, він був би в рядах УПА. Я стояв сьогодні ззаді, дивився, як дарують подарунки, як дарує подарунки влада. Знаєте, бридко стає. Ліпше заберіть той магнітофон і завтра скажіть Чечетову, хай махне рукою і визнає воїнів УПА воюючою стороною. Тоді будемо про щось говорити. Дякую вам за оплески, але це є правда. Не можна ходити на могили, молитися на могилах і в той же час глумитися з повстанців. Ми в Гусятині, я вам розкажу коротенько, як ішли з колоною на Покрови, регіонали пов'язали навмисне попереді нас свої прапори, але недовго не висіли, тому що хлопці Гусятина пішли і поламали ті прапори і покидали. Я говорив, що ці прапори, як прапори Рейху, будуть кидати що вогонь. Час настане. Тому, користуючись нагодою сьогодні, я хочу закликати вас, як кандидат у депутати по вашому окрузі. Не дайте жодного голосу партії регіонів. Це буде якраз віддяка цим хлопцям, які лежать в могилах, які лежать в могилах лісами, полями. Вся північ стала нашими патріотами. Хто їх коли вшанує? І немає у нас ніяких шансів, що будемо мати знову більшість в парламенті. І не визнаю знову УПА. Що робити? Через те я звертаюся до вас, особливо до інтелігенції. Не робіть того, не падайте на коліна, не будьте рабами діючого режиму. Тільки що ви почули, недовго їм лишилося. Я прошу вас, будьте сильні. Мені спало на думку слова великого українця, великого патріота, який боровся вже після УПА і був вбитий в тюремній камері при загадкових обставинах, ніхто не знає, як він загинув. Це Василь Стус.
Він писав такі слова. Як добре те, що в смерті не боюсь я, і не питаю, чи важкий мій хрест, що перед вами судді не клонюся, перед чутті недовідомих верст, що жив, любив, не набирався скверни, ненависті, прокльону каяття, народи мій, до тебе я ще вернусь і смерті повернуся у життя. Так дійсно, сьогодні повертаються у життя наші патріоти. Вони в могилах, вони викарбувані на досках, і вони сьогодні в цьому музеї. Тому велика шана повинна була цій людині, яка дійшла до логічного кінця. Я б хотів звернутися до влади села, до голови вашої шановної. Я думаю, ми з нею вже переговорили. Повинні прийняти рішення сесія і визнати Євгена Михайловича почесним жителем села. Це буде правильно, це буде чесно, це буде по-християнськи. Я думаю, ви підтримаєте мене в цьому. А ми, Народний рух, дамо подання до вас, що ви мали підставу і це зробили. Але підстава є, це сьогоднішній музей, це його тверда позиція, це засновник Народного руху України в вашому селі. І тому я тішуся і радію, хай йому Бог дає здоров'я, хай він ще робить багато добрих справ через те, що вести нема кому. Подивіться, що сталося з нами. Де ті 70 років поділися? Де кістки наших героїв? Сьогодні все мовчить, все боїться, бояться тіні своєї вже. Вони бояться слухати те, що говорять патріоти теперішні, не то, що говорити. Тому, шановні, візьміться за розум, візьміться, хай духовенство попрацює. Не можна також мовчати, відкрито казати. Сьогодні на Тернопіллі в одному із сіл як став на сходах і сказав: «Регіонали вон, не місце вам тут». Повинна бути ганьба. Ганьба людям, які нищать і плюють український народ, українські звичаї, традиції і культуру. Тому я сьогодні, як кандидат в депутати, обіцяю вам, якщо я пройду, тут муха не пролетить, їхнього духу не залишиться тут. Шановний Євгене Михайловичу, я вам хочу зробити гарний подарунок. Це є літопис воїнів УПА, 5 томів. Вони також знаходяться, хай хлопці заберуть, і хай вони будуть на почесному місці у вашому музеї. Я обіцяю вам, що я вам всі томи доставлю сюди до музею. Їх є багато. Ми на проводі Народного руху України, через те, що мені чуть-чуть пізно стало відомо, коли буде відкриватися, бо був закручений в своїй виборчій кампанії, ми прийняли рішення нагородити почесною грамотою Центрального проводу Народного руху України рухівця Заплідного Євгена Михайловича. Я вручу вам цю нагороду, і я думаю, що ви її заслужили. І я звернуся до керівництва Народного руху України, щоб було розглянуте питання про присвоєння почесного звання другої ступені за заслуги перед українським народом. Це є найвища нагорода Народного руху України. Я думаю, що прийде час, і я вам її вручу.
Я також хочу вручити, бо сьогодні відкривається кімната, де будуть нашу молодь, а напевно ще треба і дорослих, і всі повинні ходити і вчитися Божого Слова. Я хочу унікальне видання, як член Асоціації книговидавців і розповсюджувачів, подарувати сьогодні на вашому священнику. Це є життя святих. Я надіюся, що якщо наші діти, і не тільки діти, будуть знати історію наших святих, будуть знати, як вони жили, як вони боролися, як вони відстоювали Ісуса Христа і за Христову віру були знищені, закатовані, вони зрозуміють, що треба бути патріотами. Патріотизм ніколи не був загублений в нашій Україні. Тільки бувають часи занепаду, занепаду духу, через те, що віра слабка. Надіюся, що ця книжка дасть дух багатьом, і молодим, і старшим. Я прошу отця отримати від мене такий невеличкий подарунок. Дякую вам. На закінчення хочу подякувати за запрошення. Великою честю для мене є стояти тут. Я вчора був, вечором приїхав також. Я прикладуся скільки можу. Ми домовилися, що треба робити, щоб музей працював, щоб в музеї було тепло, щоб було чим заплатити за світло, за опалення. Бо то тільки сьогодні дуже гарно, а завтра відключать світло і буде холодно, і ніхто не зайде. Хай діти моляться в теплій кімнаті і будемо старатися, щоб у вас було все добре. Дякую вам всім, дякую вам, Євгене Михайловичу. Слава Господу Богу, слава Україні!